Дня! Сьогодні я покажу, як створювати товари в системі є-чек вручну. Для цього нам потрібно зайти в розділ «Моя каса» та натиснути підрозділ «Товари та категорії». І ми бачимо зверху дві вкладки «Товари та категорії». Спочатку нам потрібно створити категорію, в яку ми потім будемо додавати наші товари. Бачимо знизу кнопку «Створити категорію» та вписуємо назву, наприклад, «Алкоголь». Опис не обов'язково додавати, завантажити зображення теж не обов'язково для категорії. Але для товару ми це зробимо. Це теж не обов'язково, не є обов'язковим, але ми це зробимо зараз. І так, категорію ми створили, алкоголь. І тепер нам потрібно створити товар. Натискаємо «Створити товар». І справа у нас випадає карточка товару, яку нам потрібно заповнити. Давайте спочатку завантажимо зображення. Обираємо. У нас буде підакцизний товар. Обов'язково нам потрібно додати назву товара, ціну товара та одиницю виміру. Далі обов'язково нам потрібно обрати правильну, правильний вид оподаткування. В нашому випадку це без П Д В з акцизом п'ять відсотків. Йдемо далі. Спускаємося донизу. Бачимо, що є-чек прорахував ставку акцизного податку. Далі давайте присвоїмо номер, артикул. Це внутрішній код, по якому ви зможете шукати ваш товар. Штрих-код давайте додамо. По ньому ви також можете шукати ваш товар за допомогою сканеру штрих-коду. І обов'язково код У К Т З для підакцизних товарів. Його можна обрати як з довідника, або ввести вручну, якщо він у вас є. Далі, нам обов'язково потрібно додати цей товар до категорії, яку ми раніше створили, тобто до алкоголю. Натискаємо, обираємо і нажимаємо «Обрати». Також у нас є зв'язані товари, це не є обов'язковим. Опис також не є обов'язковим. Натискаємо «Створити» і бачимо, що наш товар успішно додано.